Йосип Господа любив та любив своїх братів, і, турбуючись про них, батькові відкрив їх гріх. А вони його в раби продали в гіркій злобі. В Потіфара він служив, та Господь був з ним завжди. Від спокуси Йосип втік, не схотів робити гріх, і попав за це в тюрму, та Господь поміг йому. І його підняв на трон. Йосип став, мов фараон. Бог підносить тільки тих, хто перемагає гріх.